Хто це тут такий мізинчик завітав у магазинчик? Іграшок собі набрав, ще й пампушок скуштував. А тепер не вередуй і нам нігтик подаруй. Здравствуй, пальчик безіменний, ну ходи мерщій до мене. З виду справжній ти солдатик, будь слухняним, як і братик. Не крутись, не вередуй, а нам нігтик подаруй. Це тут хто? Середній пальчик. З цуценям погрався м'ячик, настрибався, нагулявся, ледь від нас не заховався. А тепер не вередуй і нам нігтик подаруй. Ось і пальчик вказівний. Він допитливий, меткий. Це куди, це хто, це як? На питання він мастак. А тепер не вередуй і нам нігтик подаруй. Ось великий пальчик у нас, і тобі підстригтись час. Ти сьогодні з позаранку з'їв варення цілу банку, а тепер не вередуй і нам нігтик подаруй.